Разом зі мною на стрімі о цій порі Taras Zahorodniy, відомий политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Тарасе, вітаю.
Так, доброго дня.
Тема, з якої хочу з вами розпочати, насправді планувала з іншого, але от переглянула нашу вами розмову тритижневої давнини. Ви говорили про те, зокрема, в цьому ефірі, що зараз Мар'яна Безугла своїми висловлюваннями на адресу головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного фактично підставляє «Слуг народу». І от зараз, зважаючи на те, що відбувається в її Фейсбуці, ну, сила силенна постів останні чотири дні, так там по декілька постів, власне, які пов'язані з Валерієм Залужним, в тому числі в одному з них вона звинувачувала його навіть у тому, що він нібито замовні статті якісь в The Economist поширює. Як ви це все прокоментуєте?
Ну, знаєте, я ніколи високо не оцінював інтелектуальний рівень деяких депутатів. А пані Мар'яна дещо переоцінює свій інтелектуальний рівень і продовжує думати, що вона робить правильно. Але в дійсності це вже Мар'яна стає проблемою вже конкретно для слуг. Якщо вони її там не зупинять і не виженуть хоча б з фракції, воно ж піде не на Мар'яну, ну знаєте, ну що з неї взяти, да? А питання буде саме до слуг, і вони, в принципі, відреагували на попередні пости від неї. Так, там Веніславський висловився, багато я бачив «Слуг народу», вони категорично не підтримують таку позицію, коли, ну, навіть вже є подання щодо до того, щоб вигнати її нарешті з Комітету нацбезпеки та оборони, але це вже мало, треба вже мінімум вигнати її з депутатства, тому що вона, е, вона фактично своїми нападками починає переходити на армію, е, там задавати питання, на які вона не має жодного морального права задавати, тому що ніколи не служила в армії і не має відповідного досвіду, так? І взагалі нашої політики, і люди повинні зрозуміти, що цивільні особи задавати питання, що, як критикувати десь армію, ну, вони не мають морального права, тому що армія – це ремесло, армії в військовій справі треба вчитися, військову справу треба робити, проходити багато щаблів. Депутатам на, на шару можна стати так, як в тому числі депутатом по Оболонському району міста Києва. А в армії ні, в армії ні, в армії все підпорядковується планом, виконанням, навчанням, бо ціна занадто висока. Ціна занадто висока, тим більше розкривати свій рот на конкретно пана Залужного.
Як ви, до речі, в цьому контексті, якщо ми повернемося десь на тиждень назад, оцінюєте інтерв'ю, яке дав Арахамія? Там так само вони вимагають зараз військових конкретного плану дій.
Ну, слухайте, ну який план дій? Да? Ну, що значить план дій? А, тим більше, коли такий термін план війни. Який план? План війни є у Росії. Да? Я розумію, що є план оборони, який в тому числі разом з Кабінетом міністрів робиться і так далі. І е, не депутатам взагалі, це, це доступ взагалі, доступний цей загальний план взагалі декільком людям в нашій країні. І точно давати, коли депутати починають вимагати, щоб в парламенті представили план дій, це для того, щоб хто знав, О Пе Зе Же знала про це і так далі. Доступу немає, і вони, вони не мають ніякого там можливості, що це. Це є план оборони, впевнений, що армія є, тим більше, що ми бачили вже знаки на, з боку НАТО. Там один з генералів, не публічно, але сказав, ми задоволені тим, що є, і задоволені, знаємо, що план у пана Залужного є.
Ну, власне, можна було б це віднести до якихось таких політичних баталій, якби не от новина буквально вчорашнього дня про те, що виборів в Україні під час війни не буде. Меморандум підписали представники всіх фракцій Верховної Ради. Згідно з цим документом, президентські і парламентські вибори можуть бути проведені не раніше, ніж через півроку після закінчення бойових дій. З чим тоді пов'язані такі, ну, здавалося б, в деякій мірі популістичні заяви зараз політиків, це перекладання відповідальності із історія із виборами. От після підписання цього меморандуму на цьому вже поставлено крапку, ця тема вже в медійній площині перестане з'являтися.
Дивіться, якщо хтось задумається зняти Залужного з посади, або він сам піде, люди не повірять, що, е, що він пішов сам, е, тоді думка людей щодо проведення, негайного проведення виборів різко поміняється. Е, тому що будуть вимагати перевиборів. Тому що зараз це запит людей, що вони не хочуть виборів. А коли з'явиться Залужний, навколо нього почнеться, відтоді ви його виштовхнуть в політику, він же зараз політикою не займається, то ті, хто це роблять такі реверанси в бік Залужного, вони роблять велику шкоду. В першу чергу Зеленському, йому слід, мабуть, вже уважніше подивитися до свого оточення, які цим отак от займаються. Тому що може поміняти. Дивіться, ж головна думка, що люди проти виборів. А якщо з'явиться, наприклад, питання на виштовхнути Залужного в політику, тоді думка людей може різко помінятися і не на користь слуг народу.
А що значить, от ви говорите, виштовхнуть Залужного в політику? За великим рахунком, все, що ми чуємо от навколо Залужного, навколо його рейтингу, це виключно медійна площина. Жодного, жодної офіційної заяви від Валерія Залужного про те, що він хоче йти там в політику, чи має намір колись йти в політику, ми не чули. Це все лише припущення, це все лише якісь там побажання якихось медійних осіб, що от вони хотіли би щось бачити. От як це розуміти?
Ну, дивіться, Залужний – це вже не політик, він вже точно за впливом достатньо великий, як і армія, як і політичний інститут. Ну, загалом слід говорити про армію, як несуча конструкція нашої держави, і армія є вже центром впливу в нашій державі. Це чітко і ясно повинні всі зрозуміти, і це буде надовго. Я думаю, що вплив такий, як буде як в Ізраїлі, і так далі. Далі. Е, так а Залужному нічого говорити не треба. Так? Він фактично вже перетворився на національний міф. Я б сказав, державотворчий міф. Йому і говорити нічого не треба. Так? Е, відпо-, вага його слова достатньо велика, е, є повага військових, є повага від людей. Я в таких випадках, знаєте, завжди говорю, ви от залізьте на YouTube, наприклад, і подивіться, скільки пісень народ без рознарядки склав у політиках за останні тридцять років, а скільки про Залужного за останній рік. А ось, ну є там пісня, я вже там чотири мільйони переглядів, є Атаман Залужний, воєвода Трушний, України Богом даний, пеклом раші суджений, Залужний Валерій, кінець Російської імперії. Ну, диві, до кого рядки подібні взагалі, до кого, або там Залужний рулить, є треки і так далі. Це він вже є міфом фактично, національним міфом, тільки при житті. Так, і він вище статусу будь-якого політика зараз. І він вже є, його слово важить, він арбітр фактично в нашій країні. Навіть після закінчення війни, будучи там на посаді Генерального штабу, він все рівно буде залишатися тою людиною, на думку якого будуть завжди озиратися, в тому числі політики.
Дивіться, все ж таки до вас питання як до політтехнолога. А ви зараз вбачаєте, ну, спекуляції певні політиків, реальних політиків, які фактично, використовуючи прізвище Залужного, там, ну, можуть проштовхувати якісь свої ідеї?
Е, ну, дивіться, чи е, є намагання...
Ну, ми ж не чуємо Валерія Федоровича у пресі, так, щодня, щоб він виходив з якимись заявами, які не стосуються конкретно ситуації там на фронті.
А, почекайте, а, а йому не треба це, дивіться, не треба. Е, для людей зрозуміло, чим займається Залужний. Тим більше він забезпечує базову потребу людей, базову потребу – це безпека. Так?
І йому не треба виходити. Ота стара модель, знаєте, коли ти виходив, там спаміш на телебаченні і так далі, все, вона помінялася. Ну, принаймні, з появою Залужного, так? А йому не треба виходити, так всі знають, чим він займається, так? І головне, що не задають питання, чи вправно він цим займається. Є переконання, що людина на своєму місці проста, достатньо невимушена, яка робить, просто робить свою справу. Тобто людина вже з конкретними заслугами. І е, йому не треба вже ніяких заяв робити. Як я вам сказав, він же міф. Він же міф. Це є Залужний, ну якщо говорити з політтехнологічної точки зору, він є міф, так, який над всіма, а є політики, які трохи нижчого рангу, так, у сприйнятті людей, які борються фактично за владу. От, власне, це пам'ятаєте історію, коли пан Притула додумався втулити своє обличчя на обкладинку одного з журналів, так, де він там стояв такий красивий, як він там воює, а Залужний був чорті де там на, на третьому рядку.
Угу.
Так там же ж головне питання було до пана Притули: ти хто? От ти хто? Що ти свій писок це є суєш на обкладинку, так? Ти просто один з політиків, який хоче дірватися до влади і не гребує навіть під час війни цим займатися, показуючи свої політичні амбіції. А Залужний – це глиба, глиба, який займається своєю справою. І тому, коли ми говоримо про, знову-таки, треба чи не, не, не треба виходити. От Залужному нічого не треба, ну, фактично доводити, так? Тому що, очевидь, що він очолював армію, коли були, відбувалися від атаки і так далі. І коли е, буде що питання, там, як вони там готувалися, чи армія правильно воює, це бумерангом буде повертатися до політики. Е, буде повертатися до політики, е, буде повертатися до політиків питанням, а ви що зробили для армії? Тому що, знову-таки, армія – це несуча конструкція е, нашого суспільства, нашої нації, нашої держави.
Поговоримо про західну підтримку, власне, і про зміну так політичного ландшафту, зокрема в європейських країнах, що безпосередньо на це впливатиме. Ми маємо в Словаччині Фіцо, і, ну, і відповідно, відповідну зараз політику, та Угорщина, Орбан, який постійно тепер палки в колеса вставляє в плані євроатлантичної, в плані європейської інтеграції України. Ну і от в Нідерландах так само нещодавно відбулися вибори, де фактично проросійські сили, ну, чи, чи за допомогою проросійських сил, так, ці ультраправі зараз прийшли, чи не за допомогою, але тим не менше там теж, ну, вже питання щодо допомоги України. Чому так відбувається?
Росія має на це вплив, чи якісь інші чинники, і наскільки від таких тенденцій це...
Ну, різні чинники, різні чинники. Ну, в Угорщині, зрозуміло, там ще країна реваншистська, вона хоче поміняти кордони ще з тисяча дев'ятсот двадцятого року. Там нічого не помінялося за останні сто років. Ось, це накладається на бажання населення, і те, що говорить Орбан, воно накладається, глибинний угорський народ. Плюс, звичайно, що не без інтересу, ну, використати ресурси для того, щоб викачувати ресурси з Європейського Союзу, отримуючи в тому числі додаткову ренту від росіян. Ну, він гарно влаштувався. А, в Словаччині, незважаючи на збіг обставин, так, які є, і наявність російського впливу ще з дев'яностих, це все ж таки не має таких глибинного коріння. Ну, дивіться, вони, що, а, а, а що вони зробили там, да? Ну, десь там щось сказали, ми не будемо давати зброю, яка з наших складів. Так вони фактично всю вже передали. Сказали, що ми будемо постачати зброю, якщо вона буде виготовлятися на підприємствах Словаччини. Ну, зрозуміло, якби Фіцо таке сказав, то його там прибили вже Словаччина, якби він не захищав робочі місця. Бо Угорщина взагалі там не хоче навіть транзит організовувати військових вантажів через територію свою. Е, ось, і сказала, що ніколи не буде постачати зброю Україні. Е, ну, Словаччина, дивіться, там були якісь там е, е, далекобійники, які намагалися заблокувати кордон, ну, їх швидко прибрали. Да? Тому,
Так чому? Вони так само зараз говорять про те, що продовжуватимуть цю блокаду.
ну, ні, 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 в Польщі є, в, в Словаччині там принаймні вирішується це питання. Ну, дивіться, там ми повинні розуміти, що Фіцо, я думаю, більше буде таке на показ робити, але серйозно, я не думаю, він, що він наважиться на якісь кроки, тому що все ж таки, ну, виграв він вибори, ну, там отримав якусь там частину, ну, через вибори він його просто може не бути. Там така ситуація. В Нідерландах те саме стосується. Там як і російський вплив, там Нідерланди ж, пам'ятаєте, був референдум щодо не вступу е, України в Є С. Тоді вони наполягли для того, щоб в асоціації Є С було написано, що це не є підставою говорити, що Україна буде вступати в Є С. Ось там є вплив і російських грошей, в тому числі, бо через Нідерланди бізнес багато чого робляться там. Ну і, звичайно, є вплив, не будемо приховувати, ми повинні розуміти, що антиукраїнська тема знаходить деяку підтримку а, у населенні Європейського Союзу. Небагато, але достатньо, щоб пройти в парламент. Ну, приблизно десять-п'ятнадцять відсотків людей виступають за скорочення допомоги Україні. Ми повинні на це зважати.
Повинні на це зважати, власне, з цим мають працювати якось наші дипломати зараз, я правильно розумію? Це відповідальність дипломатичного нашого корпусу, пояснювати, що загроза для Європи.
Е, ні, а, а що дипломати зроблять? Вони що? Ні, працювати з партіями, працювати з населенням в тому числі, але ми повинні більше сподіватися на власні внутрішні ресурси. Що переводити економіку на військові рейки, менше красти у себе, тоді нам і будуть давати більше озброєнь, тому що зараз, ну, багато хто не розуміє, а на що. Ну і плюс скорочення допомоги, ми повинні взагалі до, до допомоги ставитись як до бонусу, а як до десерту, а не як до основної справи. Основна справа – це стимулювати виробництво всередині країни, зброї, проводити реіндустріалізацію і так далі.
Питання корупції вчергове цього тижня пролунало, вірніше боротьби з корупцією. Рада Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ збиралася, затвердила річну програму для України, яка спрямована на підготовку до членства в Альянсі. Там серед реформ, зокрема, вказується і боротьба з корупцією. А скажіть, будь ласка, власне, в цьому питанні справа Коломойського, вона буде маркером для наших партнерів, наскільки реальною є боротьба із корупцією в нашій країні? Тому що Центр протидії корупції цього тижня сказав про те, що можуть найближчим часом поховати справу Коломойського через, ну, так звані правки Лозового.
Ой, ну це Центр протидії корупції краще б нарешті відповів питання, як ви прикривали, як Злочевського вас відпустили фактично, прикривали НАБУ і САП, справу за, засекретили і тиша. Вона навпаки відмазувала, як НАБУ фактично і антикорупційне відпустили Злочевського. Справа, я вам скажу, про що йдеться, про що вони говорять. Справи Лозового, вони йдуться про обмеження строків, якщо справа не надійшла до суду. Я їх повністю підтримую, тому що це обмежує свавілля правоохоронних органів, які можуть нескінченно, ще раз, нескінченно продовжувати строки слідства.
Угу.
От порушили справу там десять років тому, і тебе починають, знаєте, постійно оце шмагати, шмагати там, да? Тому нехай дивляться, запитують питання про ефективність роботи взагалі НАБУ. І ми теж повинні задавати повинні питання, що там відбувається. Дивіться, ота справа нещодавно Князєва. Скільки галасу, ай, судді, всі подонки і так далі. І що ми тепер зараз? По-перше, крім Князєва нікого не, не арештували. Ви ж говорили, там двадцять три людини було. Зараз тихенько змінюють кваліфікацію. Виявляється, це вже не організована група. Така, а що ви там порушували тоді справу? Якась знову каламутна історія з угодою зі слідством, знову засекречений вирок. Це що, боротьба з корупцією?
Давно пора провести вже аудит НАБУ, САПа та ІВАКСи, це потрібно з партнерами говорити, показуючи, що ви до нас претензії щодо боротьби з корупцією, але та структура, яку ви в тому числі куруєте фактично, вона не, ніфіга не працює на захист, на захист цього, на боротьбу реально з корупцією. Ну реально, Злочевський.
Тарасе, але а західні партнери, да, а західні партнери кажуть, а у вас штат в НАБУ не такий, який має відповідати, власне.
Та чого тут штат? Вони не розслідують. У мене питання, давайте проведемо аудит. От аудит, вісім років безконтрольно працює, е, працює структура. Не в біса не зрозуміло, Злочевського олігарха можна було забрати, е, забрати у нього фактично і майно на мільярд доларів. Він відкупився, а вони ходять, говорять, що це неможливо було розслідувати. Як це неможливо було розслідувати? А є заочне розслідування, ви в розшук його хоча б подавали, не подали. Ні, ні, нічого не було. Це що, для цього потрібно штаб, штаб, великий штаб, штат НАБУ, щоб для того, щоб, для того, щоб відіслати, наприклад, в розшук подати людину? Тому то таке, знаєте, питання. Хочеться подивитися на результат.
Ну, цей результат же має бути чимось забезпеченим, а в європейських зобов'язаннях нашої країни якраз і є те, що має бути збільшений штат Національного антикорупційного бюро, там навіть прописано до двадцять шостого року.
Ну, я би збільшував, але я давно, я, я, я давно хочу бачити результати. Я хочу бачити аудит. Хто їх контролює, як гроші витрачаються, так? А там же аудит правоохоронних органів проводиться ж досить просто. Береться кількість справ, які а, пару, а, береться на, наприклад, прослушку, все інше. Порівнюється з тими, що порушувались кримінальні справи. Далі справи, які, де висунуте було підозра або обвинувачення, які дійшли до суду, а потім які пройшли суд, а потім які повернуті в апеляцію. От конкретні об'єктивні фактори. Я знаю, тут нещодавно статистику було показувати. В тринадцятому році, коли ще була стара прокуратура, посадили сімсот тринадцять цих хабарників. Да? Зараз у нас вироків шістдесят п'ять, в десять разів скорочення. Що у нас корупція менше стала? Ні. Але питання до ефективності роботи анти, антикорупційних органів.
Ви говорите про аудит, а це взагалі питання не утопічне. Ви ж пам'ятаєте, свого часу скільки списів було зламано навколо призначення аудиторів?
Поч... А, ну, то, тому що ці, хто які покривають, цього не хочуть. Але аудит, наприклад, НАЗК хтось вже робив? Робив. Міжнародні якісь партнери, подивіться, вон на дзеркалі тижня висить аудит НАЗК.
А хто це робив аудит? Там дуже цікаві речі, що вони витрачають гроші на те, що не, не відповідає їхній функції. Перші документи, які вони знищили, як тільки оголосили, оголосили військовий стан, це щодо їх доброчесності. Тобто все прибили, почистили, так? Те, що вони санкції оголошують. Тут коли, от дивіться, НАЗК конкретно це витрачання грошей а, а, не за призначенням. Які санкції? У вас немає функції оголошувати, хто знаходиться в санкційному списку, а хто не санкційному. Це не ваші функції. А хто ж це ж робить? Якісь люди на це працюють, а це, вибачте, неправомірне витрачання коштів. І НАЗК повинен теж, керівництво НАЗК притягнути до відповідальності. Хто ж же провів цей аудит? Вон в відкритому доступі, подивіться. Там, правда, не названо, хто це робив.
Ну, на вашу думку, власне, що потрібно зараз робити з цією нашою антикорупційною інфраструктурою, щоб вона ефективно працювала? Тому що, мабуть, кращою, да?
Я вважаю, що аудит, аудит перше проводити, да.
Угу.
Я вважаю, що поки там не з'являться справжні вовки, нормальні люди, які готові розслідувати, а зараз, скоріш за все, вони знаходяться в армії, бо там...
Ну, Вовки, це ви так умовно, да? Не про суддю цього одіозного.
Ні, ну ми, ні, ну не ну я ж, да, фігурально. Тобто люди, які заточені на результат. От я впевнений, що ті, хто служили в армії, вони прийдуть, вони будуть рвати. А вся ця тусовка, вона не збирається боротися з корупцією. Вони тільки будуть кричати, що вони борються з корупцією. Нічого не відбувається реально. І справа Злочевського, я їм ніколи про це не забуду. Справа Злочевського, коли його відпустили. Причому справа настільки ідіотськи виглядає, дивіться, там, там же ж в чому, якщо ви почитаєте справу, там виявилося, що Злочевський настільки ідіот, да? Ну я не думаю, що він ідіот, я просто говорю, що упевнений, що він а, розумна людина. Ну як подає НАБУ, що він передавав хабар через людину, яка вся країна знає, що він є агентом НАБУ. Ну, серйозно, да?
Угу.
Ви, ну, ви, ви вірите в цей ідіотизм? Ну, от на рівні здорового глузду. Я не вірю. Це або Решала був, да, який говорить, що він агент НАБУ, або це невписаний хабар був. Це щось було інше.
Ну що ж, будемо стежити за розвитком таких справ, які, ну, фактично є маркером того, наскільки реально чи, власне, так показово беруться в нашій країні за хабарників і таких топ-корупціонерів. Тарасе, я щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів.
Дякую, да.
Бережіть себе, ну і до наступних зустрічей на ютуб-каналі «Сейчас».